Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек у культурному центрі Горішніх Плавнів відбувся урочистий захід для всіх, хто любить і цінує книгу. Із часом бібліотека стала невід'ємною частиною життя міста. Кожне покоління відкривало для себе її сторінки. Сьогодні бібліотека – це не просто полиці з книгами, а справжній культурний та інтелектуальний центр громади.
Бібліотека. Серце завмира, коли пірнаю в тишу таємничу, святилище пізнання і добра. 30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотека – це книжковий храм, джерело ідей і скарбниця думок, що прокладають стежки у майбутнє. У переддень цієї події до Центральної міської бібліотеки Горішніх Плавнів завітала заступниця міського голови Надія Угнічева.
Зараз я хочу запросити Олену Володимирівну і вручити невеличкий подаруночок. Подаруночок від міського голови. Чек на 100 тисяч на придбання літератури. Все добре. Шановні друзі, всім здоров'я, міцності духу не на один день, а на роки. І залишайтеся завжди такими світлими провідниками у царство книги. Зі святом!
День бібліотек – це не лише професійне свято, це привід сказати дякуємо тим, хто відкриває нові світи і хто вірить у силу книги.
Хочу подякувати вам за те, що ви направляєте нас в пошуці тої інформації, яка нам потрібна, за те, що ви постійно робите з нас читаючих розумних людей. Це дуже важливо. І саме цікаве, що ви займаєтесь не тільки книгозбереженням, ви займаєтесь також тим, що ви зберігаєте наші традиції.
Бібліотека адаптується до світу, що змінюється, але не втрачає своєї суті – бути провідником від книги до роздумів, від питання до пошуку. Краще за всіх знає про це Олена Дудко, директорка Центральної бібліотечної системи Горішніх Плавнів.
Як би там зарубіжні країни не намагались перейти на електронні книги, на комп'ютери, ну ми за ними також і поступово йдемо, але ніхто не відмовився від бібліотеки. Вони трошечки змінюються, але бібліотеки є завжди. І я думаю, вони будуть завжди. Нашій бібліотеці дуже повезло з мером, бо він у нас читаюча людина. Дмитро Геннадійович дуже любить книгу. Він розуміється на книзі, і він розуміє, наскільки це важливо. Ви бачили сьогодні подарунок черговий, це дуже класно. Ви бачите, що ми розвиваємось. Ми кожного разу у нас щось нове цікаве. І все це завдяки тому, що у нас є підтримка міського голови і його команди.
Бібліотека – це особливий світ, де оживають слова і стихає плин часу. Тут можна почути шепіт віків, відчути подих давніх епох і зустріти героїв, готових вийти зі сторінок книг. Разом із друзями на захід завітала улюблениця дітей усього світу – невгамовна Пепі Довга Панчоха.
Знайомитися! А от і я! Добрий день! Мене звати Пепілота Вікторія Гардина Рута.
Сьогодні бібліотека Горішніх Плавнів – центр відпочинку і духовності, частими гостями якої є талановиті поети, письменники, музиканти і просто цікаві особистості. Та найбільше, чим пишається бібліотека нині, це читачем. Адже в центрі уваги бібліотекаря завжди був і буде користувач, його запити та інтереси.
Мене звати Ярослава, я дуже люблю читати. Я ще не ходжу в школу, але дуже люблю все одно. Ось це мої улюблені книжечки.
Я Софія Гришанова, читачка міської дитячої бібліотеки. Для мене читання – це розвиток уяви, уваги та ще знайомство з новими персонажами. Я люблю найбільше читати пригоди.
Що для мене означає бібліотека? З таким запитанням бібліотекарі звернулися до мешканців громади під час бліцопитування. Відповіді виявилися різними. Для одних це простір тиші і спокою, для інших – невичерпне джерело знань, а для когось – затишне місце, куди завжди тягне повернутися. За кожною книгою, що знаходить свого читача, стоїть праця і серце бібліотекаря, уважного співрозмовника і навіть тонкого психолога. Саме ці люди знають, де відшукати потрібне видання і вміють почути тих, хто приходить не лише по інформацію, а й по натхнення. На цьому акцентує увагу бібліотекарка з 30-річним досвідом роботи Ольга Куляба.
Бібліотека для мене – це магія книг, це безпечний простір для батьків і дітей, простір для навчання, освіти, відпочинку, релаксу, для різноманітних зустрічей, майстер-класів. Бібліотека – це як особистий психолог. Він і заспокоїть, і розвеселить. І, звичайно, бібліотекар, він завжди відчуває аромат історій і смак сторінок. І він завжди порадить читачу саме ту книгу, яка йому потрібна у цей день, коли він завітав до бібліотеки.
Читання викликає емоції, зменшує стрес, навчає, покращує пам'ять. А ще дарує незвичну бібліотечну хвилину передбачення.
Ну, такий спеціаліст у мене без діла не сидітиме, заспокоїв його пан Морок. Щось придумаємо, у нашому ділі безробіття не буває.
Будь ласка, посміхніться, заблагав місяць. Ви так мило посміхаєтесь. Дякую.
Я люблю просто жити і все, що з цим пов'язано.
Бібліотека відчиняє двері, запрошуючи своїх дорогих гостей на добру і щиру розмову.
Хочеться побажати благополуччя в кожній родині, сімейного достатку, сімейного щастя Нашій Україні миру і всього вам самого найкращого.
Бібліотека дарує можливість мріяти, шукати відповіді, подорожувати країнами історії і фантазії, торкатися таємниць і знаходити щось нове та захопливе.